Всім привітки, вітаю всіх з Великднем. Побились уже яйцями? Ну ладно, ми тут трішки по іншій темі. Продовжуючи серію відосів по силі модельки героїв, я згадав одного найкращих героїв, але водночас і найскладнішого, так як усе залежить від вашого виконання. Ну що, у вас є ідеї, що це може бути за герой? Якщо так, пишіть в коментарі, так як цей герой — це Морф. Чому саме він? По-перше, приріст статів, за виключенням інтелекту. По-друге, його грань, яка дає йому велетенський баф до шкоди від скілів. Ну і на кінець, його ультимейт та перший скіл. Вейва перетворює Морфа на неймовірно мобільного героя, а ультимейт дає йому змогу перетворюватись на будь-якого ворожого героя. І тут починається саме цікаве та складне. Так як чим краще ви будете нажимати клавіші, тим більше шансів у вас на перемогу. Звучить заманчиво, хіба ж не так? Саме тому я вирішив це спробувати сам. Ось, до прикладу, перша гра. Стояв я з Тайдиком проти Фесфата апарата. Дуже тяжкий лайн сам по собі, а ще й Морф слабкий лейн. Але все ж нам вдавалось розмінюватись. Руш! Well? Не можу сказати, що постояли лайн порівну, але все ж не продули його в салат, це точно. Далі я розумів, що на лайні я майже нічого зробити не можу, саме тому я гангнув мід і слутав кільчик.
Ой, нану потратив. Вкатуйся, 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 вкатуйся і сразу на мене. Добивай. Понял? Доб'єш?
Потім ще.
Охуеть. Бьешь?
Не. Хорош.
В цілому все йшло непогано, наш кор качається, ворожий не на супер фріфармі. Ми душимо мапу, не даючи мідовому Леону вернутися в гру. Все йшло непогано, якби не цей файт на Рошані, який ми програли в суху.
Їх надо охранять.
Я охраняю.
Не знають. Нельзя, нельзя, нельзя йти, нельзя йти. Надо. Я сейчас Леона убью. Подсвети Леона. Блядь, такі сталінці! Та що?
Але навіть після цього програного файту в нас був шанс перемогти, якби я грав на Морфі краще.
Лічі 25 сек. Убить? Уб'єш?
Не, да.
О, а да я. Куди він підходить? Кинув.
Проте не хватило скілухи. Да, програли fight, програли гру. Були іще ігри, але вони не дуже цікаві. От, до прикладу, ці дві були в одні ворота. Спочатку ми ворогів, а потім вони нас. Але саме цікаве я лишив наостанок.
П'ятисотник, топ 500
Алло.
Алло, здорово.
ранг. Здорово.
Алло.
Головне не
Алло.
Здорово, здорово.
двохсотник.
Що ти там, як поживаєш?
Здорово.
Я нормально, нормально. Прийшов з роботи якраз.
Поняв? Давно не чулись. Все, все. Регаємо, готові?
<laughs>
Старий, старий, будь ти трохи.
Йоу.
Я вообще щас...
Це що, Пуджа забанили?
Я таких легендарних героїв щас викатую.
Мама тоже думала, що Коля виріс хорошим хлопчиком, але Коля виріс гангстером.
Та мені все, я вже злився, бля, я вже не архон.
Давай.
2К це всегда буде.
Нормально, 2К — это моя жизнь.
Як я. Це авантюрно.
Там тип пиздец, нахуй.
Який автолут, це автовін?
Та нет, пиздец, я даже не вірю.
Ну, в смысле ти не віриш?
А що за авантюрно, п'ятерка морф? Я такої хуй ще не бачив.
<laughs> Та авантюрно. Знаєш, як це.
П'ятюню, шейкер, дай морфове, дай морфо.
Пішли робити ФБ мені.
Макс, давай, п'ятюнь.
Дай п'ятюню.
Я вмираю. Я вмираю.
Всередині?
Я вмираю. Ні, мене їбе оця дура.
Ну морф п'ятерка, блядь, наскільки треба бути ізвращенцем?
Не знаю, якщо ти мої відоси дивишся, там питань вообще не має бути.
Я не дивився, я порнографію не дивлюся.
Ну тоді жаль. А, на тімайзі там не.
Я тоді попав, я
Я свої відоси я пропихаю, так що частіше зі мною знімай. Йоу.
<laughs> Йоу.
за банку бринзи і кулеші він все зробив.
Yes, yes.
<laughs>
Якщо квас маєш, то вообще пізде.
Ну, і ще боже.
За квас, за квас, за квас я готовий продати все.
І жопу.
А чо
<laughs> Особливо ж.
<laughs>
Ага, я поняв, це п'ятерка через дробовик. Ніхуя ти придумав.
Який ти догадливий.
Та я такий, ну. Ого, малі.
Ще 5 секунд, 5 секунд, 5 секунд, 5 секунд. Давай, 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 братанчик.
Ну це жорсткий лайн, для крутих вони пікнули лайн.
У.
Щось, блядь, щось не пішло по плану.
Свідив чел, не моя вина, не моя вина.
Та? А титани забавляються.
Ну той вже зараз тапком буде, бля, з фрізами.
Я просто після ability драфта такий став.
Та я так і поняв, такий контужений.
<laughs> Факти.
Броня пробита.
<laughs> Так в смысле броня. Все нормально з броньою.
Не, не, я тобі не вірю.
Може, пошкарябана, но ціла.
Розкажи мені, будь ласка.
4 секунди і знову щас. Граємо.
Єбать, я морф же є.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, невезуха.
А ти перекачку не береш взагалі?
Не, впаду. <laughs> Ну, в смысле, я просто нажимать не буду. І качать, якщо я нажимать.
А, і нажимати.
Слухай, дивись, сейчас я заходжу йому. Пошли, йдем? Ультанеш? Хорош. Соло.
Ага, і заспиздив кіло.
Соло.
Руну.
Бля, стало морф.
Руна, руна, руна.
Чи ти кажеш два? Мама, тато, подписчики, да? Блядь.
Суки.
Коротше, здоров'я, блядь, цій легіонці, я пішов до вас.
Здоров'я цьому терлейду, я пішов на мід. Макс, тебе. О, Макс, тебе блінки, давай, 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 давай.
Блять, мене
Просто щас сразу в пачку його хуярим. Давай. Давай, прыгай, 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 прыгай. Застанем. Хорош. Ах, моя ти булочка. На, тангусик їж.
Ебать, ебать.
На, ох, ёбаний ти там. До свидания.
Все, старого запиздили, як ту суку.
Що, уб'ємо їх?
Йоу. Йоу, йоу, йоу.
Ну, топ на цього морфа.
Єбал.
Просто, ну, легенда.
Морф просто взяв.
Пів, пів, о, кура.
<laughs> Коте звіськ.
Рус.
Ні-ні-ні. Мій брат.
Голосіст.
Ніхуя. Ну, будь ласка.
<laughs>
Буде інтересно, що тут буде.
Ты порадовал батюшку Зеленского. За это тебя сегодня не заберет ТЦК.
Що це каже?
Не, не донать, все, забейте. Нам надо. А хоча ганяй, блядь, ганяй шапку.
Другий, да?
Макс їде?
Він на яйця.
Ай, Макс, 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 Макс!
Ну,
Тут якось ламача.
Мене ульти нема. Мене ульти нема.
Та просто джаггер робить, там лоу хп. Руш, моя булка.
здоров'я молодим.
А ці.
Я не хочу спілкуватися з токсичними людьми.
Тоже піздану.
<laughs>
Йоу.
Це що за хуй?
Це геній на морфін.
Морфік?
Зайшов на морфа. Перекачку ні в один не вкачав і сидиш довольний. Правильно? Наша перекачку качать, якщо її можна не качать?
Це господин Зеленський. Как обстановка?
Сука.
Поляниця, поляниця.
Це два Зеленських в команді? Зеленський двойник?
Це фейк, не віримо, це фейк. Не-не-не, це фейк.
<laughs> Якісь наркомани. Надув через жопу.
Кому потрібна статуетка?
Давай, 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 давай. Давай, брат.
Ты ёбу дал, что ли, блядь?
<laughs> Давай, давай.
Ну что это за мультикаст 3х, блядь, три подряд, по миллионов. Це Дота 2, битва від Курск.
Піздець, застрелили просто шальним снарядом. Ой-ой-ой-ой.
А сейчас?
Боже, не, ну тут. Соло. Там нейтралка, да? <laughs> Твоя любима, Макс.
Да, моя.
Папа Макс.
Ой, і ботину
О.
Похорони.
переключив один.
Піоніру Глубіна.
Алло,
Тум-тум-тум-тум-тум-тум, саур.
<laughs>
Ще один в темі сидить, чувак. Порада стойку купляти.
Все, імба шмотка зібрана, пацани, все, можна закінчити ігру.
Імба шмотка це ще злімер. <laughs> А не меха.
<laughs>
Оля.
Бля,
Сука, там три
Та.
ужасная дуэль, конечно.
шмотки.
Хорош мене пиздити, блядь, ти чорт йобаний.
Я не попав вроді.
Помер Іван.
Та не Іван, Степан.
Ну добре, помер Степан. Він, бідний, ще хотів жити.
Я жив як герой і вмер як герой.
Ні, ти вмер як руїна. Я на Джаггера в будку заганяю.
Давай, давай так, Морф, в кого більше асістів, той молодець.
Кінці ігри? А може КДА лучше?
Так. Ні, асістів.
Давай КДА.
Ну, я розумію, що ти зараз купиш дагон і будеш ходити шотати білку. Ну.
Всі секунди.
Та хватить, блядь. Дякую тобі.
<laughs> Я старався.
Чорт йобаний.
Ой.
Ти ущербний, Костя.
В смысле?
Кріпа з дагону вбив, піздець. На?
Навіть німці так не робили.
Ну, а ти з дагона його уїбав. От ти маєш, блядь, совість?
Ні.
Ні, він безсовісний. Він ж говорив.
Ні.
Ти думаєш, що у нього відоси називаються? Гніда, мразь, тварь.
Ні.
Це як його.
О.
Я ненавижу реально эту игру компьютерную, блядь.
Ого. <laughs>
Ну, типа в натуре у меня, блядь, нет желания в нее больше играть.
Ні, пацанчик факт, я тобі скажу.
О, тюк. О, гранатка полетіла, я бачив цей прикол.
<laughs> Це не прикол.
Єбать,
Це істина.
Сука, не те, але скоростний крах.
старий лутає фрі ПТСики.
Ну та з тобою особо не налутаєшся грати 2 години.
Подожди, ебуть. Не до того. А.
Етеріал?
Давай, давай, все.
А! Чистым уроном.
А чого ти Етеріал не нажимав?
А в смысле, там крутилка Джаггера. Нельзя.
Ага, все. Я тебе не учу, я просто питаюсь.
Бо бувають такі унікуми, знаєш, 2К, які, каже, не пизди мені, що робити.
Блядь.
Я такий думаю, я в ахую.
Ах ти хуй, бля. Я тебе вчив цю ігру грати, а ти, мразь неблагодарна.
Да-да.
Я тебе ненавижу, ти йобаний
Осуждаю.
Знаю.
Забийте його камінням, таке говорить.
Я даже хочу, я не. Да.
Я ще, кстати, тестив ВК через цього. Домінатор. Такий кайф.
Бля, що ліпше, і ні, я апати Титана до конца своей жизни. Я не хочу таким самим бути, блядь, извращенцем.
Так в смысле, це прикольно. О, кстати, а можно и по ассистам считать, пока что ты по ассистам не достаешь. Я просто хорош тоді.
Слабость.
<laughs> Головне імпакт тепер, так?
Головне імпакт.
Тепер головне імпакт. Це так гра.
Где импакт? Покажи мені.
Сейчас асистів більше буде, сука, не надо. Нет.
Вот тут уже видко імпакт, вот тут я уже просліпився.
Там в смысле, от імпакт там от мене був морально-волевий команді. Сука, тільки сказав за асист і сразу на два больше.
Ребята, я
Не кажи гоп, поки не скокнеш.
<laughs> Іди нахуй.